Ти студент контрактної форми? Не забудь повернути податки, сплачені за навчання. В чому справа? Ви можете за 2025 рік в 2026 році подати відповідну заяву про повернення податків, які були сплачені. Якщо ваші батьки, які сплачують за контракт, фактично є працевлаштованими особами, так і отримують заробітну плату, сплачують податок на доходи фізичних осіб. Або, наприклад, ви сплачуєте ПДФО, і в даному випадку ви працевлаштовані, наприклад, там на півставки або якось по-іншому, і ви можете таким чином повернути сплачені кошти за контрактом. На сьогоднішній момент, вибачте, це 18% ПДФО.
Сколько?
І ви можете таким чином зробити кешбек. Ви можете це робити кожного року, і відповідно в наступному також це можна зробити. Отже, якщо це про вас, не втрачайте час, звертайтесь до податкової і повертайте свої кошти.